Що за гамір, стільки квітів, чути радісних пісень. І дорослі всі, і діти, що святкують у цей день. У садочку день дошкілля, гарне свято восени. Всіх вітаємо, наші милі, хто працює із дітьми.
Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас гарне свято, День дошкілля. Це свято для всіх дітей, які відвідують садочок, і всіх дорослих, які в ньому працюють. Тож давайте співати, танцювати, свій садочок прославляти.
Ми до свята готували, вірші і пісні вивчали, щоб усіх вас привітати, щастя, мира побажати.
Що таке? Що таке?
Що таке наш дитсадок, дім веселий для діток. Дуже дбають тут про нас в нелегкий час.
А тепер усіх в садок нас запрошує в танок. Швидше в коло всі вставайте, танцювати починайте.
Свято дитяче сьогодні в садку, сонце привіт посила малюку, в колі зібралися всі дітлахи, танець ведуть залюбки. День дошкілля
Танцюємо. Ви всі молодці, гарно співаєте, танцюєте, а любите грати? Так! Тож давайте пограємо в гру, яка називається «Збери квітку для вихователя». Домовились?
Да!
Давайте порахуємо. Один, два, Три, почали!
Ой!
Молодець, поплескали голосно! Давай, давай, давай!
Тьома, давай!
Давай, давай, давай! Ще одну! Помахали ручками! Молодці!
По колу капелюх чарівний мандрував і дітям дива свої дарував.
Я гуляю, я літаю, собі друга пошукаю. Музику я зупинив, бо вже друга я зустрів. Ось тебе я вибираю. Мені на голову скоріше одягай і перетворюватися починай. Один, два, три, поспішай і роботом залізним ставай. Одягай і перетворюватися починай. Один, два, три, поспішай і спритним спортсменом ставай.
Давай, давай, спортсмен. Такий, да? Спортсмен.
І перетворюватися починай. Один, два, три, поспішай і соньком лінивим засипай.
Присіли, присіли, присіли. Таня, присіли.
То всі змагання вигравати, співати, грати, танцювати. Ми всі ми вдячні за дозвілля, вітаємо із Днем дошкілля.
Наш садок — казковий світ, в нас сьогодні свято, день дошкілля восени. Будемо ми вас вітати, ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Всі всміхаються, радіють, пісні линуть голосні, бо сьогодні день дошкілля, вас вітають малюки. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура! Дякуємо за турботу, ви найкращі від усіх. Будьте ви завжди щасливі, хай лунає дзвінкий сміх. Ми зі святом привітаєм всіх працівників садка, ваша праця надихає, з днем дошкілля вас, ура!